4 години 14 хвилин за місцевим часом 24 червня 2025 року. Російський десантний катер проекту «Серна» з 30 військовослужбовцями на борту впевнено рухався у бік західного узбережжя одного з районів, не підозрюючи, що вже 27 хвилин за ним ведеться приховане спостереження. Високо над ними, на висоті близько 5,5 кілометрів, завис турецький безпілотний літальний апарат, зібраний не нашвидкуруч, а такий, що є повноцінною бойовою платформою із серйозними можливостями. Це був Байрактар TB-12, безпілотник, який злетів о 2 годині ночі з замаскованого майданчика в районі Миколаєва. Чорне море на той момент виглядало як бездонна темрява, а російські радіолокаційні розрахунки, виснажені нічним чергуванням, боролися з втомою. TB-12 не був іграшкою. Його вважали аналогом американського «Предатора». Оснащений двигуном Rotax 912, таким же, як на легких цивільних літаках, безпілотник міг перебувати в повітрі до 27 годин. Жодного поспіху, коли перед тобою вся ніч, можна вичікувати. Маршрут було сплановано ювелірно. Замість прямого курсу оператор обрав траєкторію, яка утримувала безпілотник на відстані не менш як 50 кілометрів від відомих позицій російських зенітно-ракетних комплексів С-300. Низька радіолокаційна помітність безпілотника, зіставна з великою пташкою, давала перевагу, але зайва самовпевненість могла призвести до втрати дорогого апарата. До 3 годин 30 хвилин безпілотник досяг своєї зони патрулювання. Це був прямокутник повітряного простору довжиною 40 кілометрів і шириною 20 кілометрів, що дозволяв перекрити основні морські підходи до прибережної зони. На висоті близько 5500 метрів система оптико-електронної розвідки Wescam MX-15D, встановлена на борту, забезпечувала повне візуальне і тепловізійне покриття. Ця канадська система могла в інфрачервоному режимі виявляти найменші джерела тепла на тлі холодної морської поверхні, мов ліхтар у шахті. Оператор, що сидів на наземній станції управління, зовні більше схожій на геймерське крісло, ніж на армійський пост, приготувався до рутинного чергування. Апарат літав за заданою програмою автономно. Все, що залишалося – стежити за зображенням із камери, перемикаючись між візуальним і інфрачервоним режимами кожні кілька хвилин. Ось вона, справжня війна дронів. 99% очікування і 1% адреналіну. Сьогодні ймовірність потрапити до цього 1% різко зростала. О 3 годині 47 хвилин на екрані тепловізора з'явився рух. Тепла пляма рухалася із заходу на схід зі швидкістю близько 55 км на годину, залишаючи за собою теплий слід, мов шлейф, що виділявся на тлі крижаного Чорного моря.
Оператор збільшив зображення. Контур став чіткішим. Це був десантний катер проекту 1177-70, ті самі «Серни», що використовуються російськими військами для швидкого перекидання особового складу чи легкої бронетехніки. Судно завдовжки 26 метрів з водометним двигуном і малою осядкою могло доставити на берег до 92 повністю екіпірованих бійців або один основний бойовий танк. Але особливим це виявлення робило не лише судно. За кілька хвилин датчики Байрактара зафіксували ще два судна, які йшли тим самим курсом на відстані близько 5 кілометрів позаду. Це вже не була звичайна патрульна операція. Це був конвой. Оператор відмітив цілі і увімкнув запис. Кожен піксель зображення міг стати доказом у майбутньому аналізі.
Лідируюче судно йшло впевнено. Його водометний двигун дозволяв швидко ковзати по спокійній поверхні моря, немов спортивний катер. Через інфрачервоний канал були видно теплові сліди на палубі, живі людські фігури. Оператор нарахував щонайменше два десятки, ймовірно більше, тісно згруповані всередині. Їхні рухи, спорядження, силуети – усе вказувало, що це не морський екіпаж, це була піхота. І, судячи з кількості, вони прямували на заздалегідь обраний відрізок узбережжя. О 4 годині 10 хвилин уся картина склалася остаточно. Конвой рухався просто до ділянки пляжу за 8 кілометрів на захід від Херсона, де раніше вже відзначалася підозріла активність. Усе підтверджувалося, усе вказувало на майбутню висадку. Оператор простягнув руку до захищеного телефонного апарата, питання про подальші дії вже не стояло. Ворог готувався до чогось серйозного. І діяти потрібно було негайно. О 4 годині 15 хвилин, через 27 хвилин після першого контакту, оператор безпілотника отримав три слова, які змінили все: «Дозвіл на знищення». Наказ надійшов із оперативного центру 383-ї бригади безпілотних літальних апаратів, де старші офіцери в реальному часі спостерігали ту саму картинку. Це не було поспішним рішенням. Кожен боєприпас типу МАМ-Л коштував близько 70 тисяч доларів, а сам безпілотник ніс лише 4 одиниці озброєння. Більше того, відкривши вогонь, українська сторона розкривала факт того, що зона в настільки південній частині Чорноморського узбережжя перебуває під контролем повітряної розвідки. Це могло поставити під загрозу майбутні операції. Проте ризик виправдовувався масштабами загрози. Оператор розпочав підготовку до атакувального заходу. Відстань до берега – 15 кілометрів. Катер йшов зі швидкістю близько 55 кілометрів на годину курсом 330 градусів. У світі безпілотників така поведінка називається подарунок. Передбачувана ціль – це ідеальна ціль.
Ціллю обрали головний катер. Знищення передової одиниці порушить стрій, створить паніку та зірве висадку. Автопілот Байрактара отримав нове завдання – залишити патрульну зону і зайняти позицію для оптимального пуску. Апарат плавно пішов у лівий віраж, заходячи на курс просто з тилу колони. Все прораховувалося. При пуску ракета МАМ-Л найефективніша при запуску вздовж напрямку руху цілі, зменшуючи необхідну корекцію. На екрані термінала оператор спостерігав, як ціль наближається. Оптичний зум Westcam наближав зображення до такої міри, що можна було розрізнити окремі фігури людей на палубі. Більшість були згруповані в кормовій частині судна, ймовірно ховаючись від вітру. Помилка. Скупчення людей полегшує завдання боєприпасу. Екіпірування, бронежилети, каски, автомати – усе підтверджувало – це не постачання, це бійці. МАМ-Л – розумний боєприпас турецького виробництва вагою близько 22 кілограмів із 10-кілограмовою бойовою частиною, здатною пробити легку броню або рознести корпус катера на частини. Наведення – півактивне лазерне. Поки ціль освітлюється лазерним променем, ракета летить точно в точку. Дистанція – 8 кілометрів. В умовах висоти понад 5 кілометрів на це потрібно було близько 43 секунди польоту. Помилки бути не могло, і чекати доводилося з максимальною концентрацією.
О 4 годині 30 хвилин на борту російського судна розпочався рух. Через тепловізор оператор побачив, як кілька осіб перемістилися до носової частини катера та почали встановлювати, імовірно, великокаліберний кулемет. Це виглядало або як стандартна підготовка перед виходом на ворожий берег, або як реакція на щось підозріле в небі. У будь-якому разі часу на роздуми більше не залишалося. Оператор переперевірив усі системи. Лазерний цілевказівник активний, стан боєприпасів без відхилень, погодні умови ідеальні. Вітер не перевищував 5 вузлів, хмарності в зоні дії не спостерігалося. Єдине, що викликало тривогу – фронт хмар, що наближався із заходу, але він міг стати фактором лише через годину. Поки що все сприяло удару. Ціль – місток головного катера. Лазерний далекомір миттєво визначив відстань – 12,7 кілометра. Ще занадто далеко. Теоретично МАМ-Л міг вражати цілі з відстані до 14 кілометрів, але зі збільшенням дистанції значно знижувалася точність. Оператор чекав. Минуло кілька хвилин. 11 кілометрів. 10. Катер продовжував тримати курс, не відхиляючись, ніби над ним не нависав безпілотник з ракетою на прицілі. Кожен метр наближав його до точки неповернення. Оператор уже розрізняв деталі: антени зв'язку, бортовий номер, індивідуальні типи озброєння у бійців на палубі. Його палець навис над кнопкою активації пуску.
О 4 годині 42 хвилини відстань до цілі становила 8 кілометрів. Ідеальне вікно для атаки. Але раптово оператор помітив, що два інші судна в хвості колони почали змінювати курс. Одне відхилялося на північ, інше на південь. Це було більше, ніж маневр. Це було створення захисного периметру. Усе вказувало на масштабну операцію, що виходила за межі звичайного транспортування. Тепер було зрозуміло – це не розвідка, не патруль і не постачання. Це початок чогось значно більшого. І якщо не зупинити зараз, наслідків не уникнути. Рішення було ухвалено. О 4 годині 46 хвилин оператор натиснув на спуск. Але не сталося нічого. На екрані мигнуло попередження: збій лазерного наведення. Потрібна перекалібровка. Серце оператора забило частіше. До берега залишалося трохи більше 7 кілометрів. Катер почав скидати швидкість, готуючись до підходу. Кожна секунда зволікання могла коштувати дуже дорого. Він перезапустив лазерний цілевказівник, старий перевірений прийом, який спрацьовує як на ноутбуці, так і на обладнанні вартістю мільйони доларів. Минуло 5 секунд, потім ще 5, і нарешті система повідомила: «Оперативна. Ціль знову захоплено». Однак щось у профілі катера викликало тривогу. Палуба була перевантажена. Забагато ящиків, забагато фігур. Для 30 піхотинців це було неприродньо. А ці вантажні контейнери, закріплені по бортах, що в них? Це не схоже на спорядження звичайного підрозділу. На 47-й хвилині ракета МАМ-Л відокремилася від підвісу безпілотника. Одразу розкрилися стабілізатори, і головка самонаведення почала відслідковувати лазерний промінь, відбитий від цілі. Невеликий бортовий комп'ютер запустив розрахунки. Висота 5,5 кілометрів, дальність 7,8 кілометра. Час до удару – 43 секунди.
Оператор ще не знав найголовнішого. Цей катер був лише першим ланцюгом, лише передньою лінією набагато масштабнішої операції, про яку ніхто не повинен був дізнатися. І саме вибух, що станеться зараз, виведе на світ те, що приховували на найвищому рівні. Залишалося 28 секунд до удару. Катер проєкту «Серна» йшов тим самим курсом. Швидкість близько 15 вузлів. На палубі повний спокій. Через екран тепловізора оператор спостерігав, як російські військовослужбовці курять, перемовляються, перевіряють екіпірування. Вони не підозрювали, що над ними вже летить ракета, а зворотній відлік їхнього життя йде на останні секунди. Лазерний промінь залишався стабільним. Пристрій стеження на підвісі безпілотника тримав ціль з ювелірною точністю, як снайпер, що тримає перехрестя на серці ворога.
Система розрахунку дистанції показувала 5 кілометрів, 4, 3. І ось 15 секунд до удару. Один з бійців на палубі раптово підняв голову вгору. Ймовірно, він помітив або силует дрона на тлі ранкового світанку, або білу точку ракети, що знижувалася. Він закричав, замахав руками, кілька інших обернулися, але було пізно. Швидкість зближення майже 200 кілометрів на годину. Це був кінець. Реакція екіпажу виявилася хаотичною. Одні кинулися шукати укриття за ящиками, інші підняли зброю, ніби могли збити керовану ракету стрілецькою зброєю. Але потім оператор помітив дещо дивне. Деякі солдати почали скидати ящики за борт, не рятуватися, не стрибати у воду, а саме позбавлятися вантажу. 5 секунд. Камера автоматично збільшила зображення, передаючи сигнал у режимі реального часу до головного аналітичного центру. Увага штабів була прикута до екрана. Камуфляж на бійцях не відповідав стандартним зразкам. А на ящиках були мітки, які не проходили за жодною базою постачання регулярних частин. Усе стало зрозуміло. О 4 годині 48 хвилин ракета досягла цілі. Удар прийшовся точно в центр корпусу. 10-кілограмова бойова частина з легкістю пробила обшивку і викликала миттєвий вибух. Але те, що сталося через 1,5 секунди, приголомшило. Це були не палівні баки, це були термітні заряди. Біло-жовті струмені, що виривалися вгору, свідчили про характерні елементи, склад, здатний плавити навіть бетон. Катер розламало навпіл. Із уламків почали спливати герметичні ящики, деякі відкрилися і на поверхню випливли контейнери з маркуванням, яке безсумнівно розшифрують у Київському центрі аналізу загроз. Місія цих людей полягала не у висадці, а в знищенні. Це була диверсійна операція. Решта двох катерів, які ще кілька хвилин тому вибудовували бойовий порядок, різко змінили курс. Один на північ, інший на південь. Жодної спроби врятувати вцілілих, жодного виходу на зв'язок, лише панічна втеча. І це стало найстрашнішим підтвердженням того, що припущення були правильними. Фінальний удар ракети в чорний ранок Чорного моря став не лише кінцем для одного катера. Це був кінець мовчання, кінець ілюзії, що війна обмежена лише фронтом, бо в цих водах, серед уламків, тонули не просто шматки металу, на дно йшли задуми і все, що так ретельно приховували.
Українська розвідка мовчала, але це було саме те мовчання, за яким робота. Аналітики переглядали кадри зі збільшенням по кожному ящику, звіряли цифрові мітки, контури, вміст. На стіл лягали висновки. Це були не просто вантажі, це були компоненти для підривних робіт у глибокому тилу, докази того, що хтось готував не висадку, а точковий удар. Швидкий, нищівний, тихий, до пори.
Сигнали екстреного зв'язку, які зафіксували в штабі, більше нагадували наказ: відбій, відхід, не вступати в контакт. Тиша після вибуху говорила гучніше за будь-які заяви. Жоден із катерів, що залишилися, не намагався врятувати своїх. Жоден не дав зрозуміти, що усвідомив, хто саме атакував. Лише мовчання і повний розрив зв'язку. Через кілька годин супутникові знімки зафіксували відступ флоту. Повернулися кораблі, що раніше вийшли в море. Із Севастополя екстрена передислокація. Радіоефір, заповнений закодованими короткими повідомленнями, замовк так само раптово, як і заговорив. Усе обірвалося. І настала та тиша, якої бояться навіть генерали. Запитань стало більше, ніж відповідей. Чому була обрана саме ця точка? Хто насправді перебував на борту? Яке завдання вони не встигли виконати? Що не повинно було потрапити до рук противника, але тепер точно буде вивчене? Це не просто випадковий епізод війни. Це збій у прихованій системі, який став видимим. Але найголовніше не те, що сталося, а те, чого не сталося б, якби ця атака не відбулася, якби цей дрон не висів у небі, якби один оператор не дочекався сигналу. Місія зірвана за 43 секунди. Операція, яку будували місяцями, зникла у вогняному грибі і глухому радіоефірі. І ось головне питання, на яке наразі немає відповіді. Якщо такий рейд готували в західній частині Чорного моря, то скільки подібних катерів уже пішло в ніч, але залишилися непоміченими? Що ще залишилося невидимим і що спрацює наступного разу, коли в небі не буде безпілотника на висоті 5000 метрів? Поділіться своєю думкою в коментарях, ми продовжуємо стежити за ситуацією. Наступна історія може виявитися ще гучнішою.